Доброго ранку! Ви мусите вивчити ці ідіоми, бо вони є дуже популярні у повсякденному спілкуванні. Ось, наприклад, Das ist nicht mein Bier дослівно означає «це не моє пиво», а у переносному значенні «це не моя справа». Kannst du dem Chef erklären, warum das Projekt verspätet ist? Можеш пояснити начальнику, чому проєкт затримується? Nein, das ist nicht mein Bier. Ні, це не моя справа. Наступне. Tomaten auf den Augen haben. Дослівно мати помідори на очах, а у переносному значенні не помічати очевидного. Наприклад, Warum siehst du das rote Licht nicht? Чому ти не бачиш червоне світло? Oh, ich habe voll Tomaten auf den Augen. О, мабуть, у мене помідори на очах. І третє. Ich drücke dir die Daumen. Дослівно я тримаю за тебе великі пальці, а у переносному значенні я бажаю тобі удачі. Morgen habe ich meine Prüfung. Завтра у мене іспит. Ich drücke dir die Daumen. Тримаю за тебе кулаки. А які ви знаєте ідіоми? Напишіть в коментарях.